Друзі, знайомимось із збірником поезії нашої землячки Наталії Кривдюк. "Я любові для кожного маю". І падає небо в замети хмар, і сонце боїться його втримати, ховається тихо в западки. Потойбіччя туман огортає думки. Чи я падаю, чи я злітаю, може, мить ця пройде, чорна мла відійде? Я жива ще, і я ще чекаю. Навзамін не віддам ні душі, ні тепла. В Бога милості тільки благаю, щоб цвіла вся земля, щоб співала душа, як сади у веснянім розмаю. Я любові для кожного маю.